У Білгороді-Дністровському, згідно плану роботи міської ради та виконкому, мало відбутися засідання архітектурно-містобудівної ради. До участі у заході були запрошені члени громадської ради, депутати міської ради, підприємці міста, громадськість Білгорода-Дністровського, журналісти. На порядок денний було винесено два питання, котрі стосувалися реконструкції скверів по вулиці Ізмаїльській та Дзержинського.
По, да, по совет, который должен был.
Сегодняшнему совету, по сегодняшнему совету два вопроса. Сквер и улица, кусок улицы.
Так что? Мы же рассматривали его.
Ну, наверное, надо до конца добить.
Проте за декілька хвилин до початку роботи засідання ради стало відомо, що засідання скасовано. Ким та на яких підставах – невідомо. Міський голова, побачивши камеру, зник за дверима одного із кабінетів міської ради. Проте запрошених до участі у засіданні ради це не збило з пантелику, а навпаки, наштовхнуло на радикальні дії.
Управление архитектуры.
Что предлагает?
Ничего не предлагают.
Нагадаємо, архітектурно-містобудівна рада створена з метою професійного колегіального розгляду й обговорення містобудівних, архітектурних, художніх, інженерних проектних рішень, об'єктів архітектури та містобудування. Рішення ради носить рекомендаційний характер. вісімнадцятого квітня поточного року на засіданні виконавчого комітету з реконструкції скверу по вулиці Ізмаїльській було надано протокол засідання ініціативної групи, яка бажає прийняти пайову участь з благоустрою скверу у вигляді закупівлі будівельного матеріалу. Проте за півгодини до засідання виконкому міський голова вносить зміни.
За тридцать минут до заседания исполкома городской голова самовольно снял с повестки дня, перепечатали девочки повестку дня, он снял вопрос.
Архітектурно-містобудівна рада Білгорода-Дністровського має на меті розгляд та рекомендація проектної документації стосовно її доопрацювання та затвердження. А саме з генерального плану міста, схем планування та проектів детального планування територій, проектів забудови та іншої містобудівної документації. Тож проходить п'ять місяців з моменту внесення змін, про які наголосив міський голова, а віз і нині там. Депутат міської ради Микола Дімов разом з ініціативною групою створюють проект скверу по вулиці Ізмаїльській, аби виконавча влада повернулася до розгляду цього питання. Але, як стверджує Микола Степанович, міським головою знову гальмується реалізація проекту.
Городской голова долго думал, аргументов не хватило уже для того, чтобы что-то блокировать. Говорит, вы знаете, проблема с собаками, которые будут гадить, коты, и газон расти не будет.
Становится смешным, когда э, городской голова не уважает деньги, заработанные людьми, людьми, или которые хотят вложить в развитие нашего города, благоустройство нашего города. Подождите, это кому-то сказать, это будет смеяться весь мир над нами.
Учасники засідання архітектурно-містобудівної ради внесли пропозиції щодо вирішення питань порядку денного. Бо, як вони зазначають, терпіти штучне затягування соціально важливих питань сил більше нема.
Есть процедура подачи э, проекта решения как инициативы от депутата, проект решения подготовлен депутатом Димовым. Он должен быть э, включен в повестку дня как таковой, который зарегистрирован в организационном отделе городского совета. И тогда этот вопрос попадает механически в повестку дня предстоящей сессии.
Ни одного квадратного метра зеленой зоны не сокращать.
Конечно.
Не сокращать ни одного квадратного метра. И зеленое насаждение посадить в этом году, чтобы мы не теряли год.
чотирнадцятого жовтня відбулося засідання апаратної наради з питань оновлення містобудівної документації Білгорода-Дністровського дві тисячі дванадцятого — п'ятнадцятого років. Як стало відомо, на цьому тижні Український державний науково-дослідний інститут проектування міст, який займається розробкою генерального плану Білгорода-Дністровського, має надати електронний варіант документу, аби він пройшов громадські слухання. Генеральний план – це важливий документ, який містить всю інформацію щодо використання території населеного пункту. Він відображає поточний стан розвитку Білгорода-Дністровського і план його розвитку на найближчі роки. Отож, мати вільний доступ до проекту генплану – право кожного громадянина. Але важливо не тільки мати доступ до затвердженого документу, але й можливість брати участь в його ухваленні, впливати на рішення щодо внесення змін до генерального плану. Нагадаємо, що тільки завдяки активній позиції громадськості Одеси вдалося врятувати зелену прибережну зону та сквери міста. Приклад сусіднього міста може стати в нагоді і акерманцям, адже сьогодні гостро стоїть питання збереження історичної спадщини Білгорода-Дністровського. Телеканал «Бессарабія ТВ» слідкуватиме за тим, як міською владою буде організовано громадські слухання та надання кожному акерманцю права висловити своє бачення щодо подальшого розвитку свого міста.